Всім доброго дня. Оце зараз дощ, вітер з ніг збиває. Я півроку була в мене пауза, 4 операції. Місяць трохи форму відновив, а потім ще операція. Оце тиждень після операції йду на гору. Як кажу, вітер з ніг збиває, дощ, вітер. Але, як то кажуть, в'єтнамці не здаються. Бо я зараз, звичайно, трохи слабіший буду. Оце не через сходинку і не бігом. Але, ну, да, 22 хвилини десь буде в мене. Це як дійду на гору, я ще раз покажу. Оце потроху підіймаюсь. Як я вже казав, не через сходинку і не так швидко. Я зазвичай майже бігом йду, а тут, щоб бачили, що це я, тут не дуже так вже швидко, але все ж таки нічого. За тиждень після операції, то вже, але якщо зважити, що я одна суцільна патологія, то 74 роки, то і кардіологія, повний джентльменський набір, і онкологія, хіміотерапія, і гастроентерологія, кишківника нема. Зовсім нічого нема вообще там. Не працює. І ортопедія, було 6 міжхребцевих гриж, то я від них сам з них позбавився, без лікарів. Ну, ще дуже багато чого. Але, як то кажуть, в'єтнамці не здаються. Заряджаю нову стрічку. І на фінішу я вам покажу. Теж йду, можу розмовляти. То як <laughs> я виставляв відео, що Зеленський десь на прес-конференції отак розмовляє, задихується, як ото наркомана грає у своєму кварталі. Оце так він розмовляє. А я, як бачите, в свої 74 після Всіх операцій, отих патологій. Ну так, наче й нічого. Оце так собі тут дибаю. Оце <clears throat> дві третини дистанції пройшов. Як бачите, розмовляю досить нормально. Не задихуюсь так, щоб як ото Зеленський. Це, бачите, і це я. Йдемо далі. І таке в мене щодня. До операції було година-півтори на спортмайданчику, я підтягуюсь, віджимаюсь, прес. Я вам те все багато разів показував. До операції я біг на гору. За 16 хвилин є відео. До цього є в мене відео, як йду взимку по снігу. Оце тут суцільний сніг. І на сходинках, і тут, але, як то кажуть, в'єтнамці не здаються, життя треба заробляти. Ну от я дістався верхів'я, 22 хвилини, як я й казав. У мене оце я, щоб як я добігаю, доходжу вершини, то в мене ритуал. Останні сходинки я забігаю, як бачите. Оце. Тобто я не задихуюсь, можу співати. От сюди я щодня приходжу за любої погоди. Тут ще віджимаюсь, підтягуюсь. Сьогодні мені ще не можна цього робити, ще місяць. Але що дивно, по сходинках ходити дозволяють. Ну то і слава Богу. Бачите, я <clears throat> це 22 хвилини дуже швидко йшов. І досить нормально розмовляю. Це мій улюблений монастирьок. Це що там внизу. За більш до операції я сюди добігав за 16 хвилин, бігом, у мене є відео, і ходив по снігу. В общем, Коротше кажучи, це так я заробляю собі життя. Свої 74, маючи суцільну патологію. Бо інакше я, приміром, не вижив би. Це в мене єдиний спосіб вижити, бо я 40 років тому вже був двічі як дисидентника канадчика видачі, так звані. Мені каральної психіатрії всі органи на кашу перетворили, я вже не вставав, не піднімався. Моїм близьким сказали місяць, ну, може два. Але я сказав, що в'єтнамці не здаються, сповз з кроваті ліжка, почав повзати, потім ходити за стінку тримаючись. Коротше кажучи, за рік я вже бігав у труселях і босиком за любої погоди, у метіль, у мороз, 10 кілометрів. З діточками, бачите вітер, а з діточками, що в мене було 7 і 8 років, стрибали з щогли корабля 7-метрової в річку, і коли там вже шуга йшла. Мені казали, та він зовсім мені мізки відбиті. Я кажу, ні, то неправда, у мене їх зовсім нема. Оце така фігня, малята. Оце дійшов. Це <clears throat> мій щоденний ритуал. Тут я підтягуюся ще, віджимаюся, от, але зараз ще не можна. Слава Україні!